Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. З давніх пір і понині кажуть в нас на Україні: здоровенькі були. Здоровенькі були, мої любі дітки. Ну що, давайте відгадаємо загадку. Зараз будуть з'являтися картинки по черзі, і нам треба буде з вами сказати, який перший звук у цього предмета. Першим у нас хто? Так, півень. І перший звук у слові півень – це звук П. Молодці. Хто це в нас? Олень. Який перший звук у слові олень? Правильно, перший звук О. У нас одержалось П і О. По. Далі, що це в нас таке? Це трава. Який перший звук у слові трава? Звук Т. Далі в нас ялинка. Скажіть, будь ласка, який перший звук у слові ялинка? Перший звук у слові ялинка – звук Я. Дивіться, по, т, я. П, О, Т, Я. І останній Г. І разом давайте груша, звук Г перший, правильно. П, О, Т, Я, Г. Разом це буде в нас потяг. Правильно, потяг. Скажіть, будь ласка, що таке потяг? Так, потяг – це транспорт, на якому перевозять пасажирів. Але є різні потяги. Вони бувають і вантажні, і пасажирські. І сьогодні ми з вами, діти, будемо розмовляти про транспорт. Розглянемо давайте зараз транспорт. Різний у нас тут з вами транспорт є. І зараз я вам докладніше все розповім. Першим у нас буде транспорт, який їздить по землі. Його називають наземним транспортом. Давайте розглянемо, який в нас є наземний транспорт. У нас є автомобіль, потяг, є в нас тролейбус, автобус. Це все пасажирський транспорт. Як ви думаєте, чому він так називається? Правильно, тому що він перевозить пасажирів. Також у нас є вантажний транспорт. Це наша вантажівка. А ще є спеціальний транспорт, такий як поліцейська машина, газова служба, Екскаватор, трактор – це все транспорт спеціального призначення, тому що він призначений для різних справ. От екскаватор нам потрібен для того, щоб рити великі котловани під будівництво різних будинків і не тільки. Так, продовжуємо далі. Подивіться уважно, як ви думаєте, як цей транспорт називається? Транспорт, який ходить по воді, називають водним. Розглянемо зараз ми його. Так, він буває різним. Бувають і яхти, і військові кораблі, і вантажні кораблі бувають. Різні човни в нас є, пароплави великі. І також водний транспорт може бути пасажирським, а може бути вантажним. А є ще військовий транспорт водний. Добре, молодці, мої малята. Давайте подивимось далі. Що це в нас за транспорт? Це транспорт, котрий літає в небі, називають повітряним транспортом. І подивіться, який він різний. І ракета в нас є, і повітряна куля, і наш знаменитий літак «Мрія», це вантажний літак. Також є пасажирські літаки, і гелікоптер, і дуже багато різного повітряного транспорту. Він також є грузові, який грузи перевозить, вантажі, вибачте, вантажний, який вантажі перевозить, а є транспорт, який пасажирський, який перевозить людей. Давайте зараз трішки відпочинемо і розімнемо наші ручки. Почали!
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться.
Вперед крутимо ручки і назад.
Дверцята автобуса туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Дверцята автобуса туди-сюди, туди-сюди. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі, бі-бі-бі.
Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі.
Молодці! Продовжуємо далі. Діти, зараз ми з вами пограємось в гру. І нам треба визначити, хто ж керує різними видами транспорту. Ну що, почнемо? Скажіть, будь ласка, хто керує ракетою? Правильно, ракетою керує космонавт.